Розділ 24.
А дня першого в тижні прийшли вони рано вранці до гробу, несучи наготовані пахощі, та й застали, що камінь від гробу відвалений був. А увійшовши, вони не знайшли тіла Господа Ісуса. І сталось, як безрадні були вони в цім, ось два мужі в одежах блискучих з'явились при них. А коли налякались вони і посхиляли обличчя додолу, ті сказали до них.
Чого ви шукаєте живого між мертвими? Нема його тут, бо воскрес. Пригадайте собі, як він вам говорив, коли ще перебував в Галілеї. Він казав: Сину людському треба бути виданому до рук грішних людей, і розп'ятому бути, і воскреснути третього дня.
І згадали вони ті слова його. А вернувшись від гробу, про все те сповістили 11 та всіх інших. То були Марія Магдалина, і Іванна, і Марія, мати Яковова, і інші з ними. І вони розповіли апостолам це. Та слова їхні здалися їм вигадкою, і не повірено їм. Петро ж устав та до гробу побіг. І, нахилившися, бачить, лежать самі тільки покривала. І вернувся він до себе і дивувався, що сталося. І ото двоє з них того ж дня йшли в село на ім'я Емаус, що від Єрусалиму лежало на стадії із 60. І розмовляли вони між собою про все те, що сталося, і ото, як вони розмовляли і розпитували один одного, підійшов сам Ісус і пішов разом із ними. Очі ж їхні були стримані, щоб його не пізнали. І спитався він їх.
Що за речі такі, що про них між собою в дорозі міркуєте, і чого ви сумні?
І озвався один, йому ймення Клеопа, та й промовив до нього.
Ти хіба тут у Єрусалимі єдиний захожий, що не знаєш, що сталося в нім цими днями?
І спитався він їх.
Що таке?
А вони розповіли йому.
Про Ісуса Назарянина, що пророк був могутній у ділі й у слові перед Богом і всім народом, як первосвященники і наша старшина його віддали на суд смертний і його розп'яли.
А ми сподівались були, що це той, що має Ізраїля визволити. І до того оце третій день вже сьогодні, як усе оте сталося.
А дехто з наших жінок, що рано були коло гробу, нас здивували. Вони тіла його не знайшли, та й вернулися і повідали, що бачили з'явлення ангелів, які кажуть, що живий він. І пішли дехто з наших до гробу, і знайшли так, як казали й жінки, та його не побачили.
Тоді він сказав їм,
О безумні й запеклого серця, щоб повірити всьому, про що сповіщали пророки! Чи ж Христові не це перетерпіти треба було і війти в свою славу?
і він почав від Мойсея і від пророків усіх, і виясняв їм зо всього Писання, що про нього було. І наблизились вони до села, куди йшли, а він удавав, ніби хоче йти далі, а вони не пускали його й намовляли.
Зостанься з нами, бо вже вечоріє і кінчається день.
І він увійшов, щоб із ними побути, і ото коли сів він із ними до столу, то взяв хліб, поблагословив і, ламаючи, їм подавав. Тоді очі відкрилися їм і пізнали його. Але він став для них невидимий. І говорили вони один одному.
Чи не палало нам серце обом, коли промовляв він до нас по дорозі, і коли виясняв нам Писання?
І зараз устали вони і повернулись до Єрусалиму, і знайшли там у зборі 11 і тих, що з ними були, які розповідали, що Господь дійсно воскрес і з'явився був Симонові. А вони розповіли, що сталося було на дорозі, і як пізнали його в ламанні хліба. І як вони говорили оце, сам Ісус став між ними і промовив до них.
Мир вам!
А вони налякалися та перестрашились і думали, що бачать духа. Він же промовив до них.
Чого ви стривожились? І пощо ті думки до сердець ваших входять? Погляньте на руки мої та на ноги мої. Це ж я сам. Доторкніться до мене й дізнайтесь, бо немає дух тіла й костей, а я, бачите, маю.
І, промовивши це, показав він їм руки та ноги. І як ще не йняли вони віри з радощів та дивувались, він сказав їм.
Чи не маєте тут чогось їсти?
Вони ж подали йому кусника риби печеної та стільника медового, і, взявши, він їв перед ними.
І промовив до них.
Це слова, що казав я до вас, коли був іще з вами. Потрібно, щоб виконалось усе, що про мене в законі Мойсеєвім та в пророків і в псалмах написане.
Тоді розум розкрив їм, щоб вони розуміли Писання. І сказав він до них.
Так написано є, і так потрібно було постраждати Христові і воскреснути з мертвих дня третього, і щоб у ймення Його проповідувалось покаяння і прощення гріхів між народів усіх, від Єрусалиму почавши. А ви свідки того. І ось я посилаю на вас обітницю мого Отця, а ви позостаньтеся в місті, аж поки зодягнетесь силою з висоти.
І він вивів за місто їх аж до Віфанії, і, знявши руки свої, поблагословив їх. І сталось, як він благословляв їх, то зачав відступати від них і на небо возноситись. А вони поклонились йому і повернулись до Єрусалиму з великою радістю. І постійно вони перебували в храмі, прославляючи і хвалячи Бога. Амінь.